Привіт! Сьогодні з вами ділюся лайфхаком, як обміняти права на польські, не складаючи теоретичний іспит. Ви всі знаєте, що якщо ви живете у Польщі понад 6 місяців, то є обов'язок поміняти закордонні права на польські. Що стосується людей, у яких права нового зразку, тобто є дата, до коли вони дійсні, то немає жодної проблеми, без іспиту ви вимінюєте права, приходите до уженду у вашому місті і за списком подаєте документи. У цьому списку це оригінальні ваші права, переклад на польську мову нотаріально завірений, це ваше фото, договір про оренду житла або документ, який підтверджує, що житло є у власності, і це заява власне, і все. Що стосується людей, які мають права старого зразку, тобто безтермінові, то ситуація складніша. Що потрібно зробити для того, щоб не здавати іспит? У Кракові і у Варшаві є можливість перевірити на сайті Міністерства внутрішніх справ України, чи є ваші права у базі. Для того, щоб перевірити, потрібно ввести ваші дані, тобто серію, номер ваших прав, а також вашу дату народження. Якщо ж трапилось так, що їх немає на сайті Міністерства внутрішніх справ України, краще все брати в свої руки і написати на емейл з запитом про вписання у базу ваших прав. У мейлі треба буде надіслати їм скан ваших прав, відповідь повинна бути там на протязі декількох днів, і далі процедура та сама. Сподіваюся, що з таким лайфхаком у вас не буде ускладнень і все вдасться.